Всім самий величезний привіт! Сьогодні на огляді у нас консерви торгової марки Море. Минулий раз у нас теж у відео була торгова марка Море, але попалась мені, можливо, така партія нехороша, не знаю. Тому я вирішив знову продегустувати, але цього разу вже кілька. Минулого разу була сардіна, цього разу у нас буде кілька торгової марки Море. Також я взяв кільку від Розумний вибір, тому що в коментарях теж були відгуки на цю кільку Розумний вибір. Сказали, просили зробити дегустацію на кільку від АТБ, торгової марки Розумний вибір. І зробимо ось таку ще, подивимось, дегустацію теж відкрию з вами. Господарочка. Від торгової марки Господарочка, кілька чорноморська, не розібрана, в томатному соусі. Тільки вона йде з ключем, а решта всі йдуть без ключа. Тому давайте розпочнемо ось з цих торгової марки Море. Ось дуже вони мене цікавлять. Чи дійсно була партія така нехороша мені попалась. Чи як оця буде зараз на смак. Так, кілька балтійська, не розібрана, обсмажена в томатному соусі. 230 грам, всі консерви купував в АТБ. Кілька не розібрана, обсмажена в томатному соусі 230 грам. Так, далі. Склад: риба, кілька балтійська, не розібрана, обсмажена. Не менше 57%, томатний соус не більше 43%, вода питна, томатна паста, цукор, олія соняшникова рафінована, борошно пшеничне, цибуля ріпчаста, сіль кухонна, регулятор кислотності, кислота оцтова, прянощі, перець, духмяний, коріандр, гвоздика. І поживна цінність, кому цікавить, можете натиснути на паузу і прочитати. Так, адреса, виробник. Виробник, адреса юридична. А хто ж виробник? Не бачу, хто виробник. Ізмаїл потужностей. Дивно. Ну, ось тут написано: виробник ТОВ РКЗ Південний. Адреса юридичної особи. Вулиця Комінтерна. Будинок 31, місто Миколаїв, Миколаївська область, Україна, адреса потужності, вулиця Ізмаїльська, 106, місто Білгород-Дніпровський, Одеса, область 67, Україна, індекс, телефон. Якісний томатний соус. Давайте спробуємо, дуже цікаво.
Щоб було краще вам видно, одразу усе, що в банці, я пересипаю у тарілку і дивимось. Все бачите. І дивимось, що у нас тут є. <laughs> Трішки, трішки щось є. Не розібрано, да, як написано було в банці. Щось та є. Але мені здається, ну, зараз будемо дивитися, що є в інших банках. Мені здається, що мало. Хоча, давайте спробуємо на смак. Спробуємо на смак. Сподіваюсь, буде краще, ніж попередні консерви цієї марки. Мабуть, рано ще казати за смаки. Давайте відкриємо всі. Хоча, мабуть, вони різні. А потім вже я скажу за смаки. Добре, відкладаємо. Ну, те, що хочу я сказати, що, бачите, і зустрічається і ціла, і зустрічається такими шматочками відокремленими. Добре, це в нас була море. Ставимо її сюди і відкриваємо наступну. Кільку торгової марки море. Ось цю відкриємо. Так, наступна в нас буде ось ця з квасолею. Подивимось теж. Дивимось, обсмажена з квасолею в томатному соусі, маса 230 грам. Склад: риба кілька чорноморська, кілька балтійська, салака, не розібрана, обсмажена, не менше 40%, квасоля продовольча, не менше 15%, томатний соус не більше 45%, вода питна, томатна паста, цукор, олія, соняшникова, рафінована, борошно пшеничне, цибуля ріпчаста, сіль кухонна, регулятор кислотності, оцтова кислота, прянощі, перець духмяний, коріандр, гвоздика. Так, поживна цінність, кому цікаво. І виробник Південний, адреса посол, так. Те ж сама адреса потужності. І відкриваємо, спробуємо тепер оцю кільку з квасолею, теж море, 230 грам. Так, ось так виглядає ця консерва. Ну, дійсно, мука, як і там, і там, видно, що муки забагацько. Бачите. Так, добре. Як же ж її так розподілити? Ну, тут не вийде так, щоб її не розімнути.
Видно, що сухенька. Бачите, скільки тут томатної пасти, решта все. Квасоля і кілька. Ось так вона виглядає на вигляд. Ну, враховуючи те, що в цій консерві є квасоля, можна було би сюди взагалі не давати муку, а краще би дійсно би зробили більше би таку, знаєте, сочну би консерву без муки. Ну що ж, пробуємо. Квасоля сама звичайна, сама звичайнісінька квасолька. М'яка. Пробуємо рибку. На смак риба точно точнісінька така, як в попередній консерві. Ну, тепер я можу сказати за смакові якості цієї консерви і по смаковій якості ось цієї попередньої консерви. Ну що ж, як ви замітили, оця, бачите, більше така з томатною пастою. Тут, мабуть, квасоля все в себе ввібрала весь смак. Ну, скажу вам, що тут на смак нічим не відрізняється кілька, і тут за смаком вона одинакова. Це і квасоля взагалі не вплинула ніяк на рибу, тому за смаком рибка одинакова, не самої вищої якості, тому я скажу, що море цієї партії трохи краще, ніж хек, трохи краще, ніж скумбрія, вибачте, попередньої дегустації, ось так. І хочу сказати, що <laughs> відео, зараз напишуть, відео не спонсоровано, це особисто просто моя думка, всі консерви куплені за мої власні кошти, це не ніяка не антиреклама і не спонсоровано. Це все моя власна думка і так, далі слідуючі консерви дивимося з вами. А ви залишайте свої коментарі на рахунок тих консерв теж. Хтось може брав, і як ваші смаки, смакові рецептори на ці консерви. Так, далі у нас господарочка кілька, чорноморська, не розібрана в томатному соусі. Всі дуже просили, щоб я зробив огляд на ось цю кільку, і в коментарях писали, що кілька добра, тобто дуже хороші відгуки, що всім сподобалось. І тому я взяв її на дегустацію. Вона йде з ключем, це дуже тішить. Не треба мордуватися відкривати її. Ой, тут так тяжко читати на червоному, чорні букви. Так, добре, склад, кілька чорноморська. Друзі, тут так тяжко читати. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз постараюсь так почитати, не через камеру.
Дійсно, дуже складно прочитати. Так, виробник Одеса, Одеська область, вулиця Водопровідна, 22. А Одеса дуже славиться своїми рибками, своїми консервами. Так, читаємо склад: риба кілька або тюлька, томатний соус, вода питна, паста, томатна, борошно пшеничне, цукор, олія, кухонна сіль кухонна, олія соняшникова, рафінована, цибуля ріпчаста, обсмажена, регулятор кислотності, оцтова кислота, перець духмяний та чорний мелені, коріандр мелений. Тут взагалі не прочитаю. Гвоздика мелена, лавровий лист. Добре, відкриваємо. От мені самому цікаво, мені здається, вона буде смачна. От бачите, тут виробник в складі консерви написав кілька або тюлька. Відкриваємо консерву. Дякую за те, що у вас ключ, це великий плюс. Навіть на вигляд зовсім інакше. Вкусна томатна паста. Так. Ще щось залишилось, добре. Ну, дійсно, томатна паста я спробував, смачна. Постараюсь так от перевернути її. Бачите? Ну, намагалися вкласти в банку цілу, але так, щоб її розложити, <laughs> цілою не вийде. Добре, пробуємо. Спробую я цю рибку. Ви знаєте, оця риба мені дуже сподобалась. Навіть томатна паста дуже смачна. Дійсно, томатна паста смачна з різними спеціями. Я вже скуштую другий раз. Мало загущувачів оцих всяких. Рибка обсмажена, дійсно обсмажена, і вона тверда. Якщо в попередніх консервах вона була така, знаєте, м'яка, не обсмажена, мабуть, а тут дійсно обсмажена і от мені сподобалося, що вона така тверда, знаєте, не розлазиться. Дійсно писала, що консерва хороша, спробуйте. Мені це сподобалось. І оце обсмаження цієї рибки додає додаткового смаку. Все, дуже дякуємо. Будемо знати за цю консерву. І наступна остання. Це кілька торгової марки АТБ «Розумний вибір» чорноморська в томатному соусі. Дуже багато було коментарів, що не дуже хороша якість, але все ж таки її взяв, щоб ви теж подивилися, і я хочу її теж спробувати. І так, дивимося. Це на замовлення привозять, виготовляють в АТБ. Склад кілька чорноморська. Так, мені не видно. Не менше 60%, соус томатний не менше 10%, паста томатна, цукор, борошно пшеничне, олія соняшникова рафінована, дезодорована, виморожена, цибуля ріпчаста, сіль кухонна, регулятор кислотності, кислота оцтова, перець духмяний, коріандр, гвоздика, лавровий лист. Так, і хто виготовляє? Виготовляє у нас, десь тут має бути, так. Рибконсервний завод «Екватор». Адреса виробника: вулиця Різдвяна, 29А, місто Харків, Україна. Ну що ж, подивимося, що ти за консерва. Чесно кажучи, я тільки щойно відкривав консерву, і мені одразу такий запах пішов з консерви. Ось так виглядає сама консерва. І зразу <laughs> пахне чимось таким незрозумілим, чесно кажучи. Так. І що це? Я просто намагаюся розібрати. <laughs> Але я не можу нічого розібрати. Все, ось так от воно. І запах такий іде, не знаю. Ну, ось такий, ось така от. Це, ну, це не риба, це от хвостики. Ну, звісно, а що це риба, <laughs> бачу, що риба, але ну, ось так воно виглядає. Дивіться, не можна просто розібрати, воно таким куском випало, і воно просто нероз'ємна рибка від рибки, просто цілим куском. Якщо б навіть я хотів би від'єднати рибку від рибки, ну просто неможливо. Воно як маса така, знаєте, зліпили докупи і все. Так. Ну, ось так от воно виглядає, ви бачите на камері.
Ні, це їсти неможливо. Вона дуже сильно загущена, вона дуже гірка. Дуже гірка. Вона як в якійсь ковдрі такій, знаєте, як в цегляній ковдрі, чесне слово. Я спробував, але я не їв, тому що навіть запах, коли я відкрив, то по запаху було чути, що щось не то. Вона не зіпсута, ні. Вона не зіпсута. Після смак дуже, дуже гіркий. Ось тому, ну не знаю, виробники, як так можна таке робити, я не знаю. А я спробую, знаєте, саму пасту спробую без риби. Ні, паста також гірка. Їсти я дійсно це не буду. Не знаю навіть, що сказати. Це не їстівне, не знаю. Ну все, залишайте коментарі свої, що ви думаєте на рахунок цих консерв, на рахунок цієї дегустації. Буду дуже вдячний вам за коментарі. На все добре вам, гарного дня.